Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами відправимося на Північний полюс. Північний полюс – це крижана пустеля, тому ця частина землі пофарбована в білий колір. Океан в цьому місті майже повністю вкритий льодом, товщина якого досягає триповерхового будинку. На Північному полюсі у нічному небі буває північне сяйво. Небо годинами переливається різнобарвними вогнями. На Північному полюсі холодно протягом усього року, і взимку, і влітку. Як ви гадаєте, діти, невже в царстві льоду ми зможемо зустріти тварин? Так, діти, тут теж живуть тварини, які пристосувалися до життя в холоді і можуть жити тільки тут. Білий ведмідь – це сама велика тварина Північного полюсу. Тіло його вкрито білим довгим хутром, тому на снігу його зовсім не видно, лише ніс чорного кольору. Товстий шар жиру захищає його від холоду, і він може довго знаходитись у воді. Північні олені. Вони чудово почуваються серед північної природи. Їх тіло покриває густа і довга шерсть, яка захищає тварину від холоду. Песець – це дивовижна полярна тварина і насправді ніяк не є родичами лисиць, як всі вважають. Його прозвали полярною лисицею за схожість зовнішнього вигляду з хитрими лисичками. Морж – величезна, незграбна тварина, живе переважно біля берегів і рідко подорожує далеко. Морж має великі та потужні ігла. Вони потрібні йому для того, щоб розкопувати морське дно і таким чином здобувати собі їжу. Косатка – одна з найвідоміших тварин у світі через свій розмір та чорно-біле забарвлення. Тюлень – відмінний пловець, який може довгий час залишатися у воді. Цікава форма тіла дозволяє їм гарно плавати та пірнати.
Чи сподобалася вам, дітки, подорож до Північного полюсу? Сподіваюся, що вам було цікаво. Дякую, що були зі мною, і до побачення!